Президент здійснив діалог з країною. В рамках соціальних ініціатив Віктор Янукович провів заочну бесіду з представниками регіонів. Тривала вона на протязі тижня з 14 по 22 лютого. Проте на цьому спілкування не завершилось. Урядовий контактний центр, за допомогою якого українці мають змогу висловити будь-які пропозиції, і досі працює у телефонному режимі. Вінничани таким чином вже вкотре вирішують власні проблеми за допомогою глави держави. Найбільше ж жаліються на соціальну незахищеність.
І в результаті опрацювання на адресу обласної державної адміністрації для вирішення тих чи інших питань було надіслано 116 звернень громадян, які звернулися безпосередньо до глави держави Віктора Федоровича Януковича.
Саме жителі Вінниці стали найактивнішими користувачами контактного центру. Президент отримав від них аж 16 звернень. Райони також не пасли задніх. Барський та Козятинський поскаржилися по 7 разів, по 6 заяв надали жителі Тиврівського та Тульчинського. А от палітра скарг та пропозицій відносно не різнилась.
Лідером в питанні, які зверталися до Віктора Федоровича, це були питання соціального захисту 38 звернень, комунального господарства 24, житлової політики 14 і аграрної політики земельних відносин 12 звернень. Це, так би мовити, те віддзеркалення тих питань, які звертаються до обласної адміністрації протягом року.
Серед тих, хто телефонує на гарячу лінію, є як ті, хто потребує допомоги, так і ті, кому кортить поговорити. Останнім адміністратори намагаються дати швидку та якісну консультацію. Проте так виходить не завжди. До прикладу, одного разу до центру зателефонував чоловік, який жалівся на зламану ногу. Працівники центру протягом 40 хвилин намагалися дізнатися його місцезнаходження, аби викликати швидку.
Контактний центр, хочу підкреслити, що є така можливість.
Проте це скоріше рідкість, аніж норма. Зараз же подібні звернення майже не фіксуються. Інна Кондратюк, Віталій Демець, новини СМАРТ-ТВ.